Слухай, небо, і звіщу, земле, почуй голос того, хто кається перед Богом і прославляє Його. Почуй мене, Боже, спаси мій, глянься милостивим Твоїм оком і прийми моє тепле сповідання. Грішив я, Господи, більше за всіх, один грішив перед Тобою, але як Бог змилуйся, спаси над творінням Твоїм. Буря зла охопила мене, милосердний Господи, але як Петрові простягни мені руку. Як блудниця, і я приношу сльози, очисти мене, спаси Твоїм милосердям. Осквернив я плоті моєї ризу і спотворив її, те, що за образом Твоїм, спаси, і за подобою. Затьмарив я красу душі своєї похотями пристрастей і весь розум свій перетворив на порох. Розідрав я нині одяг мій перший, що його виткав мені Творець на початку, і відтоді лежу нагий. Одягнувся я у розідрану одежу, яку змій зіткав мені порадою, і соромлюся. Поглянув я на красу дерева і спокусився розумом, і відтоді лежу нагий і соромлюся.
Усі вожді пристрасті орали на хребті моєму, продовжуючи на мені свої беззаконня. Зневічив я красу первісну і доброту свою погубив я, тепер лежу нагий і соромлюся. У ризи шкіряні вдягнув мене гріх і скинув з мене перший боготканий одяг. Покрито мене одягом сорому, мов листям смоковниці, щоб виявити мої свавільні пристрасті. Зодягнувся я у ризу сорому, що ганебно закривавлена течією життя мого пристрасного і сластолюбного. Віддався я на волю пристрасті і земного тління, тому і донині ворог мене допікає. Я обрав любов до земних речей і багатства нестриманістю своєю спаси, і нині знемагаю під важким тягарем. Прикрасив я свій тілесний образ розмаїттям, одягне одягом нечистих помислів, тому і підлягаю нині осудженню. Піклуючись ревно про зовнішні прикраси, я знехтував внутрішню скинію, що має подобу Божу. Поховав я пристрастями красу первісного образу спаси, а ти, як колись драхму, шукай і знайди її.